Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео говоримо про кібератаку, яка відбулася на державні реєстри Мін'юсту. І в нас Мін'юст повідомив, які реєстри було атаковано, що наразі відбувається. Зараз в цьому відео поговоримо безпосередньо про реєстр про ем ве ес. Я думаю, що це важливо. Я по окремих відео розберу по окремих реєстрах, що там доступно по послугах, що наразі відомо, і надам загальну інформацію щодо цієї кібератаки. Тому дивіться і інші відео щодо цих питань, ну, за напрямком, кому що там цікаво, кому що там потрібно, там по нотаріальних послугах, по державній виконавчій службі, там все це окремо, знову ж таки, Резерв Плюс у нас там призупинена роботу деяку. Ну, зараз розповім, тому залишайтесь на каналі, хто не підписався, підпишіться обов'язково. І ще на телеграм-канал підписуйтесь, там всі ці новини я викладаю дуже швидко, коротенько, і ви одразу будете в курсі ситуації. Тому що Мін'юст наразі повідомляє, що все це відновлення займе десь близько двох тижнів, але будуть окремо ще інформувати народ про це. Хто в нас що повідомив? Ольга Стефанішина, да, міністр юстиції, вона зазначила наступне. Сьогодні відбулася наймасштабніша зовнішня кібератака на державні реєстри України за останній час. Внаслідок цілеспрямованої атаки тимчасово призупинено роботу єдиних та державних реєстрів, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. Зараз разом з командою та фахівцями інших служб координуємо роботу з протидії кібератаки та відновлення систем. Вже точно зрозуміло, що атака здійснювалась росіянами з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. Наші спеціалісти працюють у посиленому режимі над поетапним відновленням доступу до реєстрів. За попередньою оцінкою, загроз функціонування іншим ресурсам немає. В першу чергу будуть відновлені Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Ну, це реєстри, над якими вже працюють на сьогоднішній день. Час першочергового відновлення складатиме орієнтовно до двох тижнів. Особливості надання послуг громадянам будуть надані завтра впродовж дня. Після повного відновлення буде проведено ґрунтовний аналіз атаки спільно з профільними органами для посилення захисту від подібних втручань у майбутньому. Ми тримаємо ситуацію під контролем та робимо все необхідне для якнайшвидшого відновлення роботи всіх реєстрів. Ворог намагається використати цю ситуацію у своїх інформаційних операціях, щоб посіяти паніку серед громадян України та за кордоном. Дякую громадянам за розуміння. Про всі важливі оновлення інформуватимемо додатково. І наразі ми поговоримо про безпосередньо реєстр ем ве ес.
Звісно, ну, скоріш за все, деякі скажуть, там, от і я не встановлював собі там ні Дію, там, ні Резерв Плюс, і не користувався цими державними послугами там через електронні реєстри, і я знав, що таке буде, і тому я зробив правильно. Ну, може, може ця людина і права, там, або ця категорія людей права. Тут не буду, скажімо так, казати, що погано, що добре. Можу сказати єдине, що як адвокат в ковідний період, який стикався з проблемами, коли до суду неможливо попасти, коли вийти неможливо, кудись прийти неможливо, і дістатись судового засідання також, і почало працювати в нас електронний суд почав працювати дистанційно, тобто можна було попасти на судове засідання, то мені ця цифровізація от в цій частині, вона, звісно, сподобалась, і я за цифровізацію от в цьому плані, тобто за розвиток. Відповідно, що реєстри, звісно, якщо вони атаковані, то якась інформація може бути доступна і ворогу, напевно, да, як от нас зазначають, що це була атака Р Ф. Знову ж таки, ну, вже повідомили на сьогоднішній день, що дані, вони захищені. Зараз от є інформація щодо цього. Дані з державних реєстрів, зокрема актів цивільного стану та реєстру нерухомості, не втрачені. Ну, провела брифінг Ольга Стефанішина, і під час брифінгу вона там вже повідомила цю інформацію. На зараз діяльність всіх реєстрів припинена, тому там не відбуваються жодні реєстраційні дії. Тобто, ну про що вона каже? Вона каже, що нічого неможливо там підробити, сфальшувати і все таке інше. Тобто реєстри припинені, вони просто не рухаються, нічого не відбувається. Поки що всі дії стосовно реєстрації актів цивільного стану будуть відбуватися в паперовому вигляді. Ну, згадуємо, да, старі добрі папери, як і раніше все це було. За її словами, всі нотаріальні дії, які не потребують перевірки даних з реєстрів, будуть надалі здійснюватись державними приватними нотаріусами. Окремо про нотаріусів зніму відео, тому що це відео не буду перевантажувати. Знову ж таки, вона порадила телефонувати до гарячої лінії безоплатної правової допомоги. Повідомили в нас те, що Ес Бе У відкрила відповідне кримінальне провадження, в тому числі за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». І за словами представників вже Ес Бе У, за кібератакою стоять російські спецслужби, але розкривати всі деталі зараз не можна. І на думку служби, це була реально підготовлена атака. Ну, наймасштабніша, як ми зараз бачимо. <clears throat> Скажу вам чесно, навіть ордер сформувати адвокату вже складно. От на сьогодні намагався я це зробити, в мене не вийшло. Ну, добре, ще паперові ордери в нас працюють, там є перехідний період, тому можна там подати цей паперовий ордер. Так, як зазначив представник Ес Бе У, наразі спростувати те, що відбувся витік даних, не можна, адже ще проводяться відповідні дослідження та експертизи. А Ольга Стефанішина, вона зазначає, що витоку даних з реєстрів не відбулося. Ну, тобто, поки що це все перевіряється. І в першу чергу будуть відновлюватись спадковий реєстр, реєстр нерухомості та реєстр підприємців.
І так, що ж у нас з реєстром ем ве ес? Ну, призупинено в нас надання низки послуг. Зараз я скажу, що це за послуги. Так, за договорами купівлі-продажу, ну, ми кажемо про транспортні засоби. В першу чергу всіх, напевно, цікавить. За договорами купівлі-продажу, укладеними в сервісному центрі ем ве ес, у суб'єктів господарювання, у нотаріуса, в ЦНАПі та через Дію. Це в нас послуги, пов'язані зі зміною власника. За договором дарування, міни за спадщиною, за договором лізингу, біржовою угодою, за договором вибракування. Водночас лишаються доступними в нас наступні послуги. Перша реєстрація транспортних засобів, ну це нових та ввезених із-за кордону, первісна реєстрація. Встановлення ге бе о, заміна бронювання, замовлення та продовження терміну зберігання номерних знаків, екзаменаційні послуги, прийом іспитів, видача посвідчення водія, заміна та відновлення посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, призначення належного користувача. Ну і повідомив нас також ем ве ес, що ай ті-фахівці компетентних служб працюють над усуненням проблеми та відновленням роботи реєстру, і терміни відновлення роботи реєстру поки що невідомі. Тобто невідомо, коли воно все запрацює на повну потужність, на повну силу. Тобто воно працює частково. Тобто, як ви бачите, якісь послуги в нас доступні, якісь послуги в нас стали абсолютно недоступні по реєстрах. Знову ж таки, в нас Мін'юст сказав, що буде повідомляти окремо про зміну в цих питаннях, тобто буде надавати відповідну інформацію, буду за цим слідкувати, знімати огляди або коротенько повідомляти в телеграм-каналі, тому підпишіться і на YouTube, і на телеграм-канал, щоб не пропускати такі важливі новини. Ну і, звісно, подивіться інші відео з цього питання. По цієї кібератаці я розібрав там окремі відео і, ну, щоб не перевантажувати таке велике загальне, не став робити. Кому там цікаво, по напрямках подивіться. Всім гарного вечора, до побачення, мирного.